Запеклі важкі бої по широкому фронту від Лиману до Вугледару. І як буде далі? Українські збройні сили тиснуть. Максим Сітайло якось звернув нашу увагу на спогади одного західноєвропейського мандрівника шістнадцятого століття. Він описує бойові якості ванюшек, порівнює їх з татарами. Каже, ванюшки здатні проявляти впертість в обороні, але якщо вже оборона прорвана, то біжать так, що зупинити неможливо, одразу деморалізуються. Каже, на відміну від татарів. От татарин буде битися до останнього, навіть якщо залишиться один. Молимося за те, щоб українські збройні сили прорвали такі, щоб вони почали тікати, як на Харківщині в минулому році. Це обов'язково буде, але зараз все-таки це важко і багато крові. Ворог завдав удару по лікарні в Гуляйполі. Туди відвозили поранених з поля бою, частину поранених з поля бою. І ворог прицільно бив саме по лікарні. Нам близька тема евакуації поранених, тому це повідомлення звернуло увагу. Загинуло дві людини, медсестра і, здається, якийсь працівник цієї лікарні, мабуть, інші люди були поранені, і там дехто із наших з братства знає цих людей в цій лікарні. Це дуже мужні люди, там постійно під обстрілами, і тим не менше вони трималися довгий час. Військова медицина має двох ворогів. Це ворожу артилерію і авіацію, і командування медичних сил генеральшу Остащенко. В часи наступу особливо не хочеться критикувати кого-небудь із керівництва Збройних сил, а вона входить до керівництва Збройних сил, керує медичними силами. Але е, все-таки потрібно це зробити. От у нас звитяжні ці наші бригади, штурмові бригади. От випадок нещодавній, буквально вчорашній, штурмова бригада. Легкі поранення отримує боєць в руки, в обидві руки. Навіть не поранення, можливо, подряпини. Це навіть не наскрізні, це нема куль, якимись уламками посікло руки, там достатньо було накласти якісь перев'язки просто звичайні, і все, на цьому б закінчилося, і потім його якось пролікувати, цю шкіру в лікарні. Але люди не навчені в штурмових бригадах, люди не розуміють, що робити, тому що командування медичних сил не попіклувалося про те, щоб навчити належним чином людей в штурмових бригадах надавати медичну допомогу. Руки йому були перетягнуті турнікетами.
І турнікети оці з нього не знімали дев'ять годин. От хто має стосунок до тактичної медицини, розуміє, що максимум дві години. Після другої години починається некроз. Уже. Це вже небезпека ампутації. В принципі, три-чотири години вже руки ампутуються чи ноги, якщо там вони перетягнуті турнікетами, і турнікети не були зняті. І що ці от речовини, оці от яди починають потрапляти в тіло, якщо зняти турнікет там після трьох годин, наприклад. Те, що накопичується в кінцівці, все це поступає уже в нирки, відмовляють нирки. Ну, це страшні речі. От у людини не зня... не знімали турнікети дев'ять годин, тому що ті, хто його евакуював з поля бою, не зрозуміли, що не потрібно накладати. Ну, добре, там вони могли під обстрілом помилитися. Ті, хто його приймав і евакуював далі, уже на стабілізацію, не знали, що потрібно знімати турнікети після двох годин. Коротше кажучи, він прибув в лікарню, в стабілізаційний пункт близького тилу, маючи дев'ять годин. Це людина з подряпинами на руках, тепер ці руки будуть ампутовані. І це в кращому випадку він може не вижити. І от я просто що хочу сказати, що це ж далеко не перший раз, от ми з цим уже півтора роки боремося. Ми боремося з нехлюйством і нездатністю організувати процес, навчальний процес, процес належного постачання необхідними медичними матеріалами відділів на фронті, там і дуже багато чого іншого. Ми півтора року з цим боремося, з командуванням медичних сил, яке нічого не хоче слухати, яке вважає, що у нього все чудово. Далеко не все чудово. І ми, після нашої перемоги, ми попіклуємося, от товариш Остащенка, ми попіклуємося, щоб кожний ампутант або сім'я кожного, кого не вдалося врятувати, із-за вашого нехлюйства знала, чому це відбулося. Знали, щоб всі ці люди знали, кому вони мають дякувати. Що в першу чергу вони мають дякувати за свої відрізані руки і ноги. А родичі за смерті своїх близьких вони мають дякувати вам в тій самій вірі, мірі, в якій вони мають дякувати Іванюшкам, тому що ви не налагодили цей процес і заважали тим, хто намагається його налагодити. Звісно, в тих відділах, де велика ініціатива командування, все це налагоджено, і налагоджено воно часто всупереч командуванню медичних військ, або принаймні при ігноруванні командування медичних військ.
Це налагоджено в братстві. Зараз у нас бувала теж проблема, між іншим, тоді, коли ми по медичній частині залежали від якихось сміжників, і це були прикрі випадки. І тепер ми намагаємося ні, ні від кого не залежати в плані евакуації лікування поранених. Це при тому, що у них безліч самовідданих, чудових лікарів, офіцерів та просто лікарів, які займаються пораненими. У нас е, є чудові волонтери, які займаються евакуацією, чудові волонтери, які займаються постачанням там, де не постачає або ігнорує потреби командування медичних військ, там включаються волонтери. Це величезні кошти український народ витрачає на те, щоб компенсувати нехлюйство командування медичних сил. Зараз не хочеться говорити багатьох подробиць для того, щоб не допомагати ворогу, ворожій пропаганді або там, я не знаю, ворожій розвідці. Але нам дуже є що сказати по конкретних епізодах, по конкретних бригадах, по конкретних батальйонах, по конкретних кадрових рішеннях, які приймалися або не приймалися. І після перемоги ми цим всім обов'язково займемося. Все буде сказано і все буде названо, тому що злочин має каратися, особливо тоді, коли це призводить до загибелі або каліцтва наших бійців. Ну, але поки що Бог з ним. Я хотів торкнутися ще однієї теми. Коли почалося повномасштабне вторгнення, перші кілька місяців Україна мала багатьох союзників, в тому числі і тих союзників, які не сильно любили українців, але дуже не любили Путіна. Або просто перелякалися. І ці союзники за межами території України і всередині України. І це справді ці всі не українці, або ті люди, яких дратували українці, тим не менше в тій чи іншій мірі, коли вони не заважали, або коли вони навіть чимось там допомагали, це союзники і це нормально. Але неуникнено на якомусь етапі оці люди із союзників поступово перетворюються на гірі на ногах прогресу. Дедалі більше в ефірах хороших русських, дедалі частіше українцям вказують їхнє місце. От ваше місце в шанцях подихати, а натомість посади, натомість телеефіри, натомість телеканали, натомість все смачне – це не для вас, це от для всіх інших. А коли ви питаєте, а де ж українці, кажуть, що так це ж неконструктивна позиція, це якийсь націоналізм.
Неконструктивний. Ви ж розумієте, що ми з ванюшками завжди будемо жити пліч-опліч, що, що Московія нікуди не дінеться. Що головне, щоб людина була хороша. А коли ви наголошуєте на етнічному, на національному, то ви просто деструктивний негідник. Кажуть нам люди, які хочуть, щоб українці зникли як етнос. Ні, тобто вони хочуть, щоб Україна залишилася як їхній бізнес. Але щоб українці зникли як етнос. От хай вони зараз повоюють, хай посидять в окопах, хай захистять, а тоді от вони не потрібні. Не потрібні вони в управлінні, не потрібні вони в культурі, не потрібні вони в журналістиці, вони ніде не потрібні. Браття, не дайте себе обманути. Національне важливе, власне, на цьому все і тримається. Чому українців вийшло, а у білорусів ні? Тому що просто якихось демократичних прагнень і почуття справедливості недостатньо. Білоруси настільки зденаціоналізовані, що сил на спротив у них немає. Я їх просто беру як приклад, цих самих білорусів. Що виявляється, для енергії, для спротиву, для драйву, для просування, для сміливості просто мають бути задіяні саме національні механізми, етнічні. І коли цього немає, коли денаціоналізація досягла такого рівня, що уже це не грає жодної ролі, то не може бути повстання, не може бути спротиву. І це ми бачили в Білорусі. Українці трошки менше, ніж білоруси, були зденаціоналізовані. І українцям вдався Майдан. І українці змогли взятися за зброю. От, наприклад, ванюшки – це зденаціоналізована наволоч, це натовп людей, які забули власну національність. І тому у них що-небудь робити, захищати себе, на щось здатні тільки нацмени, тільки ті люди, які іще пам'ятають. От чеченці і дагестанці можуть вигризати собі місце і в разі чого захистити власний інтерес. Розумно чи ні, це не важливо. Які-небудь буряти. От бурят він дурний, він готовий там стрибати в танки, їздити на Україну і за унітаз пожертвувати власним життям, але тим не менше, навіть буряти, у них щось залишилося бурятське, принаймні вони краще солдати, ніж ванюшки. А коли Московія трісне, то буряти іще покажуть всім навколо, що таке Велика Бурятія.
Мені навіть страшно це уявляти. А ванюшки ні. Це народ вертухаї. Бути вертухаями – це їхнє, бути повстанцями – це не їхнє. Вони ні на що не здатні, вони здатні бути тільки вівцями. Вівці можуть затоптати. Вони е, не можуть нічого ініціювати самостійно. Саме тому їм потрібен був грузин Сталін для того, щоб ними керувати в Другій світовій війні. Я вірю тільки тим людям, які не забули власну національність. Я вірю навіть ванюшкам, якщо от він в лаптях з бородою, в косоворотці і з балалайкою, от він тримається. Це викликає навіть певну повагу іноді. От як який-небудь Дугін, він же в лаптях там ходить. І а, от що то він там мечить, звісно, при нагоді цю бороду йому треба остригти разом з вухами і носом. Але, ну, тим не менше, от щось в ньому є таке, от він все ще тримається за нечто таке ісконне, залапотне. На повному серйозі, лапті у нього є, і він їх з задоволенням одягає по вихідних. Я сам бачив. Ну, таке от воно. Бо там, наприклад, якщо це єврей, то я от більше довіряю тим євреям, які знають іврит. Тим євреям, які пам'ятають, хто вони, які пам'ятають предків, які люблять Ізраїль. От тим євреям, які люблять Москву більше, ніж Єрусалим, я ніфіга не вірю. Так само, як і українцям, які не можуть говорити українською, які просто хороші, головне, для яких головне, щоб чоловік був хороший. На що ти нам такий українець? Ти потенційний зрадник. От, наприклад, вірмени. Вірмени зараз е, чомусь так сталося, що є головними пропагандистами в Ерефії, дуже огідні типи. Їх там чомусь багато. От багато вірмен якось інтегрувалося в московицьку елітку, а особливо в е, елітку мас-медіа московицьких. І доля цього народу трагічна. Вірмен. Вони мають таке положення, вони від всіх відрізані. З одного боку Московія, а з другого боку тюрки. Чи турки раніше, чи азербайджанці нині, і їм треба якось вижити, і неуникнено вони поза власною волею змушені намагатися опертися на Московію. І Московія неодноразово витирала об них ноги. Московія неодноразово зраджувала їхню довіру. В цих етнічних і міжетнічних справах не буває абстрактної справедливості. От те, що добре і гідно для вірменина, це погано і негідно для азербайджанця. І навпаки. Тут нема об'єктивності, тут є просто сила і воля до життя.
І от е, з одного боку вірмени е, там являються московськими пропагандистами. І е, ці московські пропагандисти, вони настільки московські, що вони зраджують свою вірменську батьківщину, вони зраджують свій етнос. Але я хочу, щоб ви подивилися от на цих вірмен. І повірте, із цих вірмен, які воювали і загинули за Україну, кожен пам'ятав власну національність. Ну, а про тих людей, які зрадили себе і свою націю, я написав дуже непогану п'єсу «Колаборант». І вона починає гастрольний тур в цьому місяці. Ви зараз на екрані побачите, якими саме містами, а в описі під відео ви зможете поцікавитися, де можна придбати квитки. Власне, те, про що я говорив, художніми засобами і значно краще розкрито в цій дуже талановито поставленій і зіграній виставі. Я, Дмитро Корчинський, написав скандальну трагікомедію «Колаборант». Всі дійові особи, хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Тому варто купити квитки і насолодитися цим процесом. В п'єсі багато колаборантів і чорного гумору. Прийди і подивись, адже частина виручених коштів іде на підтримку діяльності батальйона «Братство».
До речі, шістнадцятого червня в Києві я зашпандьорю капітальну лекцію а, по культурології. І я би радив би вам прийти, ми з вами не повинні бути тупими, ну, принаймні ті, хто зараз іще не на фронті, ті, хто в тилу, мають поглиблено займатися культурою, крім всього іншого. В культеатрі так само ви можете поцікавитися в описі під відео, де можна придбати квитки на цю лекцію. Я нагадую, що всі, там, значна кількість грошей з наших заходів іде на фінансування батальйону «Братство». Ну і на сам кінець китайці таки не витримали, почали постачати воєнну техніку ванюшкам. А Кадиров заявив, що китайські тигри – це легкі БТРи, уже є на озброєнні в батальйону «Ахмат». І, вірогідно, будуть розширювати ці поставки китайці і перейдуть до поставок іще і озброєнь. Все-таки, бачите, диктують не інтереси, диктує природа. От їхня природа така. Природа Китаю, природа Індії, природа ванюшек полягає в тому, що вони завжди будуть проти цивілізації, вони завжди будуть проти свободи. І Китаю не варто було би постачати цю військову техніку, але він це робить, не може утриматися. Ну і зовсім останнє вже про е, для любителів Трампа. Я теж страшенно люблю Трампа, він прикольний чувак. Мені подобається, але чомусь от суцільна лажа. Останнім часом такий у нього є трампіст, дуже активний і дуже популярний в Штатах, Такер Карлсон. Він такий розговорник, типу журналіст, працював на Фоксі, і саме він на цьому Фоксі критикував демократів, коли були вибори президентські, що е, ті способи голосування, які пропонували демократи, що це все фальсифікації в інтересах демократів, все-таки, ну, коротше кажучи, там було всякої такої багато пурги. Він нападав на е, ті компанії, які влаштовували віртуальне голосування, що це все шахрайство. Зараз ці компанії повигравали суди, і Фокс для того, щоб не платити величезних стягнень, або навіть через те, що йому довелося платити, я там уже не знаю, ці величезні стягнення, вигнав цього Такера Трампа, і де він сплив? Само собою, у Маска в Твіттері. Зараз почав вести програму, і перша його програма це днями стосувалася того, що от Україна погана, що це українці підірвали Каховську греблю, поза всяким сумнівом, каже ця потвора, що е, Зеленський е, Це негідник, це єврей, який став мільйоне... цим олігархом і зараз займається тим, що пригнічує християнство в Україні. Ну, це тобто негідник тисне московську патріархію. Тобто цей от дуже вболіває за московську патріархію, чомусь йому здається там звідти, з Америки, що московська патріархія має якийсь стосунок до християнства. Зеленського, мабуть, є за що і потрібно критикувати. Мені, наприклад, він ніколи не подобався як актор. Але, ну, скажімо, за московську патріархію його треба похвалити. Ну, тобто теж можна критикувати за те, що занадто малі темпи викоренення цієї зарази, але принаймні те, що цим займається, і на це є воля всяка така, то це добре. Коротше кажучи, може, Трамп і хороший, але трампісти, такі от тверді трампісти, це суцільні потвори в Сполучених Штатах. Можливо, вони і в Україні такі самі. Не треба плутати трампістів і республіканців. От, наприклад, Фокс – це республіканці, які вигнали оцього от Карлсона. От більшість республіканців за Україну, за розширення поставок для України і ненавидять Трампа ці республіканці саме за те, що він проти допомоги Україні зараз. На цьому все, і, браття, молимося за наших бійців, за тих, хто прямо зараз, коли ви це слухаєте, от в цю хвилину веде бій, за військових лікарів, за парамедиків, за тих, хто рятує наших хлопців і дівчат. Це великі люди. Ми живемо в добу героїв. На цьому вам моє бадьоре, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, єдине, що Путін любить в Україні, так це командування наших медичних сил. Я, Дмитро Корчинський, написав скандальну трагікомедію «Колаборант». Всі дійові особи, хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Тому варто купити квитки і насолодитися цим процесом. В п'єсі багато колаборантів і чорного гумору. Прийди і подивись, адже частина виручених коштів іде на підтримку діяльності батальйона «Братство».